3 дні подорожі неспокійним сходом України. Благодійники із Черкащини вирушили до наших військових, які зараз знаходяться у гарячих точках Донеччини та Луганщини. Їх вже назвали православним майданом, адже участь у благородній місії взяли не лише громадські активісти, але й священнослужителі. Перша зустріч відбулась із бійцями батальйону «Айдар». Була там і наша знімальна група.
Вони повернули Україні щастя. Саме після операції зі звільнення цього містечка про Айдар дізналася вся країна. Тоді вони ліквідували більше півсотні бойовиків. Роман – один із бійців Айдару. У Чернівцях його чекає дружина та діти. Втім, поки Україні не буде ладу, Роман залишатиметься на сході. У тому, що все буде добре, чоловік не сумнівається.
Воно зміниться. Бо тому що наш батальйон створений для того, щоб змінити все. І в нас в батальйоні знаходяться майданівці. Іменно майданівці. І ніхто нас не перетворив в щось друге. Ми відстояли Майдан і будемо стояти до кінця.
Благодійників із Черкащини айдарівці зустрічали як братів. Кажуть, лише завдяки підтримці простих людей і вдається організувати побут військових, хоча чимало питань і досі не вирішені.
Нам треба ночники, нам треба броніки. І треба, щоб перед нами була бронь, а не ми, щоб були броню.
Разом із айдарівцями поряд служать і солдати строкової служби, хоча їх влада обіцяла не відправляти на схід.
Хотів би передати батькам привіт, Черкаська область. Все нормально, жив, здоров.
Черкаські священики провели молебні та духовні бесіди з бійцями.
Хоч як не вистачає якоїсь амуніції нашим воїнам, але дух їх високий. Навіть ті, які говорять, що от нам не платять гроші, але ми не за гроші сюди прийшли. Ми по духу сюди прийшли воювати проти цієї неправди, проти зборища, зброду цього. І тому ми переконані, що обов'язково ми переможемо.
Після настанов священнослужителі роздають айдарівцям листи від черкаських дітлахів, яких малеча дякує військовим за їхню мужність. На згадку про приїзд черкащан козаки залишили батальйону холодноярівський прапор. Тепер відлякуватимуть терористів буде і знаменитий напис на чорному тлі «Воля України або смерть».
Привіт Черкащині від батальйону «Айдар».
Ірина Васюра, Тетяна Волочай, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.